Сьогодні на Волинь приїхав міністр освіти Сергій Шкарлет. Під кінець робочого візиту запитання журналістів, схоже, рознервували міністра. Головний освітянин держави відвідав два найбільші виші області – Волинський національний університет імені Лесі Українки та Луцький національний технічний університет. Завітав в обласний ліцей імені Героїв Небесної Сотні. Ну а у стінах Луцького вищого профучилища будівництва та архітектури зустрівся із пресою. Про що говорили, розповість Олена Лещук.
Одна із локацій, де сьогодні зустрічають міністра освіти – Луцьке вище професійне училище будівництва та архітектури. Сергія Шкарлета одразу ведуть всередину. Міністр розпочинає з найголовнішого – оглядин музею. Роздивляється глечики та ікони.
Реагує не на тільки міфічні якісь е, ці епізоди чи.
Після того, як міністра поводили музеєм, відбувся прес-підхід. Журналісти одразу переходять до злободенних питань. Чи закупили генератори для інтернатних установ не лише Волині, а й усієї України. Відповідь міністра освіти лаконічна. Мовляв, то головна біль не Міністерства освіти, а місцевих громад.
Міністерство освіти взагалі нічого не закуповує. Міністерство освіти, якщо є певні субвенції, ми перераховуємо на області, на громади, і громади займаються саме визначенням переліку, адже сьогодні ми чітко маємо розуміти, що не, можливо, не на всі заклади ми маємо закуповувати генератори. По-перше, тому що є дефіцит генераторів. По-друге, є певне, ну, певні, певні заклади освіти, в тому числі інтернатні, в яких немає реально укриттів, і яким не дозволено працювати. Місцеві громади, засновники таких закладів, приймають рішення щодо забезпечення, в тому числі і генераторами, і не тільки генераторами, а в цілому по опалювальному сезону.
Запитуємо Сергія Шкарлета і про проблему виїзду українських студентів на навчання у закордонні виші. Знаємо, є вже е, судові рішення, де студенти оскаржують е, заборону виїзду за кордон. Що в цьому напрямку робить Міністерство освіти, е, які кроки, і чи взагалі робить якісь кроки, аби е, якось законодавчо, яким чином врегулювати ось ці е, ось проблеми?
Чудове запитання, але не зовсім до Міністерства освіти. Адже Міністерство освіти не є суб'єктом пропуску громадян через державний кордон. Почнемо з цього. Суб'єктом законодавчої ініціативи тієї постанови, яка регламентує пропуск громадян через кордон України, є Міністерство внутрішніх справ і Державна прикордонна служба. Міністерство освіти України, приймаючи запити від громадян України, від студентів, а саме від чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років, Чітко аналізує, даємо відповіді абсолютно всім і чітко аналізуємо, по якій саме програмі і за яким саме, за якою саме потребою студент їде за кордон. Якщо це міжнародні договори, в рамках яких заклади вищої освіти, от ми сьогодні мали таке запитання від університету Лесі Українки, де є програма подвійних дипломів, це міжнародні договори між університетами, які підтверджені країнами перебування цих студентів, це короткотермінове навчання. Такий виїзд, виїзд, в принципі, можливий. Кожен випадок розглядаємо окремо і за належністю пересилаємо до Державної прикордонної служби.
Очільник області Юрій Погуляйко цікавиться, чи сподобалось міністру на Волині.
Треба працювати і далі, щоб все було добре. Я сподіваюся, нашому міністру освіти е, все подобалося. Так, я думаю, що все працює у нас.
Так.
Але, схоже, запитання про українських студентів так зачепило міністра за живе, що той аж вернувся договорити.
Ви запитайте, знаєте, що у студентів запитайте, чому вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять років деякі студенти стоять в окопах і боронять нашу землю, а чомусь хтось намагається втікти з цієї держави на три або на чотири роки.
Ну, я не про тих студентів запитую, яким по тридцять років, по тридцять п'ять.
Є різні студенти.
А, тобто, ну, дійсно, ті...
Є, є ті самі студенти, які в двадцять і в вісімнадцять стоять на кордоні, я особисто їх бачив, я на нулі теж був, знаєте, ну, якби чоловік є не просто е, примха, а є обов'язок, чоловічий обов'язок цю державу захищати.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.